Брати і сестри українці, для кожного українця, хто поважає своїх предків, хто хоче, щоб наші діти жили саме в українській державі, настав час Ікс. Прийшла дата. Дата, яка може змінити хід української історії. Намагаються прийняти антиукраїнський, антинародний, антидержавний закон. Якщо ми дозволимо потурати їм, якщо ми дозволимо топтатися по нашій пам'яті, по могилах наших предків, і ми тоді не варті величного слова «українець». Кожен з нас п'ятого числа повинен вийти, чи це під Верховну Раду, чи під обласну адміністрацію, і висловити своє бачення розвитку української держави. Правителі приходять і відходять, а українська нація, українська держава є вічна. Слава Україні!